Привіт, друзі! Бувають вечори, коли нам не залишається нічого іншого, як запалити свічі, загорнутися у теплий плед або ж прийти на концерт до українського артиста, який працює у жанрі фольктроніка. Також він є фіналістом «Голосу країни» та фіналістом національного відбору до Євробачення. Хто це? KHAYAT приїхав до Тернополя. Давайте дивитися його концерт. Андрій, вітаємо тебе в Тернополі.
Вітаю.
Які враження від концерту? Він щойно відбувся. Ти зачарував аудиторію своєю лірикою. Як тобі було?
Насправді, я ось такі зустрічі свої називаю е, музичними розмовами, де ми з людьми маємо змогу поспівати пісень, да, і надихнутися, а й також поспілкуватися. І для мене наразі, от від початку, напевно, повномасштабної війни розмовляти стало набагато важливішим, ніж співати.
Який твій основний меседж зараз глядачам?
Мій основний меседж – це насолоджуйся життям, тому що хтось е, каже, що ні, треба жити, моніторячи телеграм-канали, хтось каже, що це неправильно, там, да, банально ходити в заклади пити каву кудись і виставляти це в інстаграм і так далі. Але маючи родичів, які на фронті, я розумію, що вони там заради того, щоб наше життя продовжувалось тут, заради того, щоб діти зростали, заради того, щоб в них було дитинство, заради того, щоб все ж таки у цієї нації було майбутнє. І тим, що ми будемо сидіти і, знаєте, судомно моніторити телеграм-канали, ми не допоможемо ні собі, ні хлопцям у З С У, ні своєму майбутньому.
І, схоже, ти допомагаєш, ти не сидиш в Telegram, ти багато виступаєш, з того, що я бачу по соцмережах, багато і благочинних виступів, зокрема. Скажи, будь ласка, як відрізняються концерти, які от зараз, після початку війни, і виступи до війни? Чи змінилася аудиторія? Що помінялося?
Я вам хочу сказати таку кумедну, напевно, річ, що е, я ж не настільки давно, як скаже, як то кажуть, на естраді, да, оцій професії.
До речі, скажи, скільки, ще, скільки ти в професії?
Чотири роки майже.
Чотири роки. Ну, вже.
Да. Але можу вам сказати, що за ці чотири року, роки не було ні одного нормального року без якогось ось такого. Тому що як тільки я почав, почався карантин, один, другий, і тому для мене питання, як змінилася аудиторія, я не знаю, тому що вона постійно, постійно щось відбувається і немає стабільності, розумієте?
Так, так. Угу.
І, і для мене це з однієї сторони так, ця стабільність, вона трошки іноді виводить з себе, нестабільність точніше.
А з іншої сторони, я розумію, що це мене загартовує. І як артиста, як людину.
Угу.
І от, напевно, що зараз люди почали все ж таки більше приходити на концерти і не просто кайфувати, дригатись під музику, а саме слухати і бачити на сцені особистість.
Угу.
І мені здається, що зараз для артиста найважливіше – це бути особистістю.
Яка ти особистість?
Я дуже скрупульозний, я такий зайо трошки, знаєте. Я люблю, щоб все було от прям піщинка до піщинки, і так, як я це бачу. Та, трохи егоцентризму в мені є, це правда, але він завжди виправданий. Більшість кейсів і випадків в моєму житті доводять, що це мені допомагає. Ці якості, ось ця впертість, ця якась така непробиваємість, вона, вона мені допомагає.
Коли попереду пороги, і вже не знаєш, де твоя межа, здається, що немає змоги самим собою бути нам ножа, коли розходяться дороги, а за спиною втомлений хижак, я заберу твої тривоги і пригорну тебе до себе. Так, ми заглядаємо у зорепад, де обирати кожен шлях на осліп, бо вже не повернутися назад. Туди, де всі малі, тепер дорослі, дай Боже бачити у небі знак, що буде радити на кожнім кроці, бо вже не буду я колись одна, сльоза надії на моїй сорочці. Боже, не буде я колись одна, сльоза надії на моїй сорочці.
Якою буде твоя музика далі? Як ти змінюєшся?
Насправді, якщо порівнювати Хайята чотири роки тому з першим альбомом і Хайята зараз, який буде випускати вже третій альбом «Ультра», ще один, то це зовсім різні люди. Там я намагався транслювати етніку, наш етнічний код, намагався якось, знаєте, нагадувати людям про те, що ось наше українське, воно таке класне, да? Воно перед нами, перед носом, чого ми його не бачимо, чого ми слухаємо рашку.
Зараз мені це робити не цікаво, тому що я з цього почав, коли це ще було не трендом. Зараз це хайп. Зараз на цьому хайпують, зараз це типу модно співати українською, співати, переспівувати українські пісні. І як людина, яка була, скажімо, ну не те, що основа початківцем цього, але у касті тих людей, які це розпочали, мені хочеться вже транслювати зовсім інші речі, які стосуються конкретно мене, моїх особистих історій, тому що тільки так ти можеш бути відвертим, тому що я дорослішою, в мене набирається якийсь свій досвід, і хочеться про це розповідати.
Угу. Угу.
Хочеться, щоб мої розмови зі сцени, вони не були голослівними, щоб вони стосувались мене.
Угу. А напрямок музики, що це буде?
Це неопоп, це сучасна поп-музика, але з елементами етніки все ж таки я від цього нікуди не відходжу. Це мій такий, знаєте, моє зерно, яке залишається, так, залишається.
Фірмовий голос буде.
Так.
Я хотіла запитати тебе ще про друзів-артистів. Чи є у тебе такі, і з ким ти товаришуєш? Я бачила, ти з Роксоланою виступав.
Угу.
З ким іще ти пересікаєшся на сцені, і чия творчість тобі імпонує, якщо такі є, звичайно.
Не можу сказати, що я багато з ким прямо товаришую, там, або дружу, ще, ще гучніше слово. Але так, ми товаришуємо з Роксоланою, дуже добре спілкуємося, спілкуємося з Аліною Паш. В принципі, якщо казати тих артистів, яка музика мені, чия творчість імпонує, то останнім часом мене дуже дивує Джері, Джері Хейл, тому що так, так, вона подорослішала, і це дуже помітно.
В позитивному ключі?
Я декілька пісень слухаю, там пісня «Пошта» і так далі. Мені почала подобатися музика Вані Наві. Не те, щоб вона мені не подобалася, але якби я звернув увагу на цих артистів.
Угу. Угу.
Тому в нас наразі, взагалі, можу сказати, таки трошки відбувається ренесанс української музики.
Ти відчуваєш?
І я дуже сподіваюся, що ця фільтрація все ж таки хайпу і, і класної музики, вона відбудеться, але, але, але зараз наразі, звичайно, глядач і слухач не перебирає музику, тому що все, що українське зараз, все треба слухати, і з цим не можна не погодитись.
Дуже зачепило твоє відео в Інстаграмі щодо, щодо мови і щодо російськомовних пісень і артистів, які далі їх, ну, не продукують, але співають так точно. Ти не назвав імен. Про кого ти хотів би сказати?
Я не назвав імен.
Чи ти можеш назвати імена зараз? Хто а, докидає дві-три пісні українською і, і далі весь свій концерт співає російською?
Ну, дивіться, оте відео, яке є в мене в Інстаграмі, це всі, всі, всім ясно, що це про Олю Полякову, з якою в мене був концерт тоді.
Кого ти мав на увазі? Угу.
Інших артистів називати не хочу, ми всі про них знаємо і тикати пальцями, ну, типу, це якби не моя парафія, розумієте? Просто мені здається, що вся індустрія має працювати на одне. І якщо нам некомфортно всім разом, то нам некомфортно, ми це переживемо, перетужимо, але ми рухаємося далі у тому напрямку, який диктує сьогодні час, і, і треба бачити кінцеву точку, яким, яким ми бачимо майбутнє у культурі. І я розумію, що моя творчість, вона, ну, я несу відповідальність за те, що я транслюю на сцені. І я цього очікую від інших, як глядач. Тому що іноді я себе ставлю на місце глядача, коли приходжу на концерт або відкриваю Apple Music і бачу, що мені рекомендує Apple Music. І коли я бачу там російськомовні пісні, то мене, звичайно, трошки підтіпує, типу. Тому для мене, коли хтось так вкидає російські пісні у україномовні програми, це просто як вони нівелюють мою роботу особисто і роботу тих артистів, які так не роблять.
Угу. А як гадаєш, чи не може статися так, коли ми переможемо і коли ця тема, ну не дай Бог, але пригасне, що російськомовна творчість знову повернеться в Україну?
Ну от якщо, якщо буде відбуватися така історія, як зараз, і ніхто з цим нічого не зробить, то все можливо.
Від українців?
Все можливо, а такі люди, як, от, там, да, як Аліна Паш, як я, як там інші артисти, які, як Роксолана, нам прийдеться піти з музики взагалі. Ми боремося за це зараз. Сьогодні. Тому що сьогодні ти кажеш одне, завтра ти підлаштовуєшся під інше, це так не має працювати. Це не про трушність, це не про мистецтво.
Ти зрозумів, що російській пісні не місце на українській сцені, навіть при тому, що в тебе були...
Дивіться, в мене, в мене були російськомовні декілька пісень, і а, якщо повернутися взагалі до витоків а, моєї творчості, перед тим, як я потрапив на «Голос», я потрапив на «Голос» завдяки російськомовним двом пісням, які були моїми першими дебютними.
Угу.
Це пісня «Дівочка» і пісня «Ясно». Це була етніка, а, але з російським текстом. Це етап мого життя, і я ніколи його не приховую, я ж розмовляв в житті російською мовою, і моя родина розмовляла російською мовою і так далі. Але наразі час змін. І якщо я очікую від когось змін, я ще маю і сам якось їх в собі продукувати.
Так.
Ми будемо разом, будемо з тобою темні ніж. Будемо разом, будемо З тобою пліч о пліч, ми будемо разом, будемо запам'ятай навік. Будемо разом, будемо, прошу, почуй мене. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому. Даруй я відому, разом будемо трохи ще. Не лишай мене самого одного.
Де ти народився і де ти став тим, ким ти є?
Я маю коріння, я маю грузинське коріння, але е, насправді такий момент мого життя дуже короткий. Я не придаю йому великого значення, тому що прожив я все своє життя на Кіровоградщині, і на мене великий вплив е, мав саме мій відчим, тому що він е, британець з ліванським корінням, і ось ця східна культура, от звідки до мене ось це поклик до східної культури, саме від мого відчима.
І прізвище Хайат.
Хайат, так.
Тобто більшість людей думає, що це все ж таки це псевдонім, тому що це класно звучить.
Ні. Ні, це моє прізвище.
Так. Пам'ятайте, це його справжнє прізвище. І далі ти пішов вчитися куди?
Я насправді, у мене якось життя почало буремно кидати ще з дитинства, тому що я у п'ятнадцять років поїхав жити до Штатів за обміном студентом, рік прожив там, повернувшись в своє місто, зрозумів, що всі плани, які будувалися до цього моїми батьками, вони не актуальні для мене, я не хочу залишатися там, я хочу кудись вирватися в велике місто. Я приїхав до Києва і поступив у лінгвістичний, на лінгвістичний факультет, перекладач англійської, арабської перед вами зараз. <laughs> От.
Другий пункт, якщо...
Ніякого конекту з музикою взагалі не було. От, але весь цей час, поки я навчався, кожного разу, кожного сезону на всі шоу, на всі кастинги, на всі продюсерські центри ходив. Перед носом зачиняли двері, але все одно ходив і виходив. <laughs>
Скільки років ти ходив, перш ніж тобі вдалося все ж таки добитися кастингу?
Ну, років п'ять. Років п'ять.
Це довго.
Так, так, я ходив і...
Що тобі давало силу тоді не зламатися? От кажу, ні, я буду йти і... Розумієш, чому я питаю? Для, для тих, хто зараз, можливо, вагається і не впевнений в своїх силах, не знаю, чи коли закінчиться війна, все ж таки ми ж будемо продовжувати цю, рухати цю індустрію.
Звичайно, так.
Дай пораду молодим.
Я хочу вам сказати, що не варто цуратися свого таланту. Якщо ви відчуваєте, що ви талановиті, ви маєте про це казати. Ви маєте з повною впевненістю про це заявляти і заходити до кастингів не як людина, яка хоче почути чиюсь суб'єктивну думку. Тому що я вам чесно скажу, що люди, які сидять на кастингах, іноді не мають ніякого відношення до таланту. <laughs> Тому, типу, чути від когось суб'єктивну думку – це має бути впевненість.
Так.
І от коли я прийшов Останній раз, свій, мій останній кастинг, це був «Голос країни». Я собі пообіцяв, якщо зараз мені кажуть ні, я не проходжу, що ніколи в житті я більше не шукатиму долі на проєктах.
Говорила мати, не ходи гуляти, очі з хати, як поляже спати, ой, говорила мила, куди були гори, а на тому морі, що коїлося горе. Забуде, забуде, воно воно любе, воно воно любе, тебе забуде, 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 воно воно любе, воно воно любе, не любе, забуде, забуде, воно воно любе, воно воно любе, тебе забуде, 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 воно воно любе, воно воно любе.
У нас є така невеличка рубрика «А що на картці?» Ти віриш у долю взагалі? Ти <laughs> всякі магічні речі?
Вірю, вірю, я людина долі взагалі.
Так? Ох, цікаво. Давай зараз поговоримо. Я не знаю, які там картки, ми не будемо прямо всі витягати. Так, дивишся, дивись, що там, і кажи перше, коротко, що тобі спадає на думку, коли ти бачиш те зображення, як воно асоціюється з тобою, з твоїм життям.
Дивиться.
Що це?
Парасольки.
Вау.
Парасольки. А насправді це мені от нагадує те, про що ми говорили. Про індивідуальність. Про те, що завжди треба залишатися собою, незважаючи на що, тому що саме це відкриває любі двері. І це мені нагадує про ті моменти, коли я от, е, ходив і шукав свої долі по різних проєктах, і мені здавалося, що якийсь час, що наді мною є отака парасоля.
Давай ще.
Це в мене навіть не асоціація, це просто моя буденність. Це те, що мене оточує, це люди, які постійно намагаються бути тими, ким вони не являються, і мене насправді ця тема дуже сильно дратує, але я з цим нічого зробити не можу, тому що не можу впливати на чужу поведінку, на чужі життя. Просто намагаюся з цим миритися і адаптуватися до цього. Бачу тут, тут просто свою команду. Це моя команда.
Ого.
Це ті люди, які мене зараз оточують. Це ті люди, які завжди, незважаючи ні на що, протягують мені руку.
Будь справжнім, відкривайся людям і твоя харизма підкорює. Це точно.
Дуже вам дякую.
Спасибі. Дякую за інтерв'ю.
Дякую за гарне інтерв'ю. <laughs>
Що ж, друзі, щойно KHAYAT подарував нам чималу порцію лірики. Ну, а ми йдемо далі, аби показувати вам найкращі культурні події нашого міста. До зустрічі наступного тижня.